Чому психологи такі нудні? Читаємо. Поясніть мені, будь ласка, як має виглядати нормальна сесія з психотерапевтом? Кого не послухаю, все по-різному. Порад не можна, але психолог тобі обов'язково якось натякне. Має бути нудно, була в чотирьох різних людей, настільки нецікаво, нудно, без сенсу, просто розмова ні про що. Я навіть не можу описати це відчуття, коли я бачу, за що плачу гроші. Це так має бути? Мені цікаво, а що люди очікують від зустрічі з психологом? Що буде якась розвага, що буде супервесело, динамічно? І я так чомусь припускаю, що людина описує саме перші зустрічі з психологами, де відбувається власне знайомство, і людина просто розказує про себе, свою історію, і ніяких інсайтів, зазвичай, таких якихось зрушень карколомних не відбувається на першій зустрічі. І парадокс у тому, що в терапевтичному процесі людина ж стикається сама з собою, то виходить людині нудно з самою собою, а чи не є це запитом якраз на терапію? Так, почекайте. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, вам весело чи нудно у психолога, і як вам здається, як взагалі має бути?